А де їдеш?
На нову пошту.
А, ну, пошту, так?
Потім Сергійові швіньки треба забрати.
Так.
Ну, я кави взяти.
Ну. Угу.
Та й поїдемо трохи до них.
Угу. Та добре.
Всі подивлю на дівчат. До речі, кавалерка, коли ти мене знімаєш за кермом, вони говорять, ви трохи Галину показуєте, а трохи показуєте дорогу. Хоч де вона їздити.
Ага. Тихо, бо дитина біжить.
Та так.
<clears throat> Вот, ми на переїзді, пішохідний.
На якому переїзд?
Ой, переход, пішохідний перехід. Тут кільце. Галина буде їхати зараз по кільці. От Галина. От дорога. Саме кільце. Знов Галина.
<laughs> Ти вже так докладно розповідаєш. Та низька машина.
Та їдем.
машина.
Та їдем.
Труси дала, все, книжка пише. Каже, не ті. Зразу мене забакланив, каже, не ті.
Ой, ті, а як тут знав?
Та ж, курва, вже носи то, що тобі принесли. Не подобається, ходи без трусів.
А як ти думав?
Має, має Гані свято, знаєш.
Я, я думав відписати.
Ну що, кавалерка, вже побачила я Олену. Скажу вам, тако гарна, приємна дівчина.
Ну.
Мені се здає, що чимось навіть похожа на мене.
Що не звичайно?
Правда? Чимось похожа на мене.
Та?
Бо та вона не мовчить, вона говорить.
Каже, мамо, а цей, знаєте, нас люди хвалять. А хто хвалить? Я вас, ви мене.
<laughs> Так само, так само і тут.
<laughs> Так є.
Та й все, коротше, вас, коли вас забрати? Поїдемо, вона казала, якусь нічого буде робити.
Вечором?
Боже, весь в бльостках.
Та я тобі говорю, як гірлянда.
Ну то вообще, точно, як ялинка, знаєте, посипали йому бльостки. Ну, не будемо йому мішати, навіть. Ми маємо і так купу роботи.
Угу.
То
Ну.
Щастя, здоров'я, всіх любов.
віддали, а ти каву ту Олені забери.
Угу.
І все. Та й таке, кавалер.
Все, дуже, дуже дякую.
Далі рухаємо.
Рухайтесь далі.
Щастя, здоров'я.
Боже, кавалерка, де ми сьогодні тільки не були, і на Данилишиних були, і на Цоці на Івасюка були, і на Новій пошті були, і в Сергія були, і далі приїхали на роботу.
Та що?
Але, кавалерка, хочу вам нагадати, що є пледи в нас молочного кольору, ось такі.
Світло сірий.
Світло-сірий колір, їх є пару штук. Ну і є графіт. В графітовому кольорі. Кавалерочка, вони йдуть в одному розмірі. два тридцять на два, на двохспальне ліжко. Їх можна прати в пральній машинці, нічого їм немає, а наоборот дуже-дуже гарно випираються. Ну і також, кавалерка, є ось такі рушники Бос.
Є в такому сірому кольорі, є в графітовому кольорі і є ще в ось такому молочному, то кава з молоком в одному кольорі.
Угу.
Кавалерочка, це є мікрофібра. В них дуже-дуже класна якість. Це бо заразу забираємо хлопцям на те, бо обіцяю їм, знаєте, обіцяю, ніяк не можу завести їх. Бо то та Сергійові Аркадію їм, знаєте, такі во.
Кому? Угу.
В комплект входить ось обличчя і баня.
Угу.
Зараз вам покажу. І ось така
І.
баня. Ну, та вони собі витерли. Ну, то що, впало то, то що? І ось така баня, бачите?
Угу.
Ціна такого комплекту будь-якого, чи сірий, чи графітовий, чи е, капучино, ціна чотириста тридцять гривень. Їх є небагато, хто хоче придбати, пишіть. Ну і кавалерочка, також у нас є рушники. Зараз всі рушники я кидаю на акцію. Тобто є ось такий, ось такий, я, ми на них кажемо камінь, навіть при замовленні, коли я їх замовляю, бо він так називається камінь, тому що вибитий ось такий камінь. Бачите? Ті рушники можна придбати в комплекті, тобто обличчя і баня, ціна будь-якого сімсот гривень. Їх є небагато, кавалерочка, хто хоче придбати, пишіть. Є в такому оливковому кольорі, в такому синьому, так?
Угу.
В синьому кольорі.
Так, такий синій.
Є ось такий один е, сірий чи графітовий.
Та де, то не графітовий точно, бо зараз запутаєш кавалерку.
Ну, то не графіт, та, то такий, такий темненький колір. Є ось такі кольори в світлих тонах. Це є камінь. Є в полоску ось такі ще рушники, є темно-зелений, є оранжевий, є персиковий, є блідо-блідо-персиковий, є такий зелений, є світлий, є світло-зелений, є такий е, сірий, є молочний і є, е, як він,
Сірий, ну. Ну, такий темно-зелений, такий якийсь.
там, я би навіть не темно-зелений, а такий темний.
Я навіть не знаю, що за колір такий.
Бачите, вони йдуть в полоску. Якість в них теж дуже-дуже класна. І вони також йдуть комплектом сімсот гривень. Кавалерочка, ще залишилася ось така полоска.
Угу.
Є в такому кольорі, в зеленому, в світло-зеленому, в темно-синьому, в розовому, в голубому, в такому шоколадному і по такому одному є. І в крапочку є графітовий, розовий, молочний, сірий, кава з молоком найбуде і такий темненький. Так що, кавалерка, рушники всі комплектом ідуть по сімсот гривень, тільки двадцять чотири години. Також є кухонні рушники з мікрофібри. Є ось такі п'ять штук, є бос п'ять штук, якими е, я користуюся вдома. І є ось такі шість штук.
Шість штук. Угу.
Якщо ви бажаєте щось з цього замовити, я вам залишаю посилання, переходьте в сторісі, все виставлю, що є і що ви можете собі замовити. Кавалерочка, і двадцять чотири години буде діяти акція. Якщо ви замовите на дві тисячі гривень, дві, дві сто, дві п'ятдесят і пішло, поїхало вище, доставка вам буде безкоштовна. Ще такого я ніколи не робила. Так що, кавалерочка, все вам показала, розказала. Рушники на Данилишиних я забираю. Нехай хлопці користуються, нехай миються і згадують, що в неї є така файна сестра і Віталій, так?